Подорож у невідоме завжди починається з кроку у порожнечу. Для Емілі та Кая цим кроком став портал до скель вітрів, місця, де сама стихія випробовувала волю тих, хто насмілився кинути їй виклик. Вийшовши з порталу, вони побачили світ, де гравітація втратила свою владу. Камені пливли у повітрі, наче листя, а вітер співав давні пісні, холодні, але прекрасні. То було царство Еола, бога вітрів, де кожен подих повітря мав власну волю. Кай відчував, як електрика у його венах бунтує проти невідомої сили. Емілі ж бачила те, що було приховано від інших – золоті нитки енергії, що ткали павутину долі серед скель. Кожен плаваючий камінь став випробуванням. Кай намагався приборкати стихію силою, але вітер сміявся над ним. Емілі ж зрозуміла – тут потрібно не боротися, а танцювати в ритмі самого повітря. Містраль у своїй енергетичній формі мовчки спостерігав. Він знав, найважче – це не стрибок, а довіра до потоку, який може нести тебе або знищити. І тоді з туману постала тінь. Його очі світилися жовтим, а кожен крок луною розходився між каменями. Це був Айвор, посланець тіні. «Ви шукаєте силу богів?» – промовив він. Його голос злітав, наче вітер перед бурею. «Я можу дати її вам, без страждань». Але навіть повітря здригнулося від його слів. Битва спалахнула миттєво. Темні вихори піднялися навколо, каміння розліталося у прірву, а блискавки Кая перетинали небо. Та вітер Айвора був сильнішим. Емілі бачила те, що інші не могли. На грудях ворога сяяв чорний амулет, тріснутий, повний зіпсованої енергії. «Ось його слабкість», – прошепотіла вона. І цього було достатньо. Кай зібрав у долонях чисту електрику. Його розряд, точний і спрямований, ударив просто в амулет Айвора. Темна енергія розірвала простір, а крик тіні зник у глибинах неба. Тиша. Лише вітер шепотів їхні імена.
Серед уламків завис кристал. Білий, чистий, мов дихання світанку. Кристал Еола. Емілі торкнулася його, і потоки повітря навколо стали видимими. Вона бачила, як сам вітер слухається її волі. Кай усміхнувся. Вони вистояли. Містраль тихо мовив: «Тепер ви справжні діти стихій». Шлях до храму перших чекав попереду, та кожна нова буря робила їх сильнішими, бо іноді саме подорож, а не пункт призначення, створює тих, хто здатен змінити світ.